Всім доброго ранку. Я ще закудлана. Вчора пофарбувалась, такий колір вийшов. Намальований білий. Ну, а такий вийшов. <laughs> Добре, так. Я важуся, я ще у піжамі. Давайте. І так, моя вага складає 96 кілограм 100 грамів. Записую четверте, 12, 96 кілограмів 100 грамів. Ну, ось так. Більше на 300 грамів, ніж той понеділок. Депресія даром не пройшла. Так, зараз. Нічого ж не нарушала такого. Добре, міряю цукор. Цукор 5,6. Записую. 5,6. Так, по цукру нормально. Значить, які висновки по вазі? 96 100. Ну, я вчора їла скумбрію соляну, може, затримка води. Цукор 5,6. З цукром все окей. І тиск 122, ну, 120 на 80, отак. Сьогодні в мене ще і обмірювання. Так, дівчатка, у нас сьогодні ще й день замірів. Так що робимо заміри. Робила я заміри останній раз 30 жовтня. Сьогодні у нас 4, да? 4 12. 30 жовтня. Ну да, правильно. 4 12. І так, об'єм груді був 112. Сьогодні. Лівчик той самий. Сьогодні. Так само. 112. Грудь не падає. Так, об'єм під груддю, під грудьми.
96, теж так само. 96. Так. Об'єм талії був 101. Зараз. Об'єм талії. Так само 101. 101. Об'єм стегон. Об'єм стегон. 118, так як і було. Так, об'єм ноги було 59, зараз 59. Все так, як було, так і залишилось. 59. І об'єм руки 38, так як і було. Так, по об'ємам залишилось все на місцях. І вага була тоді 96 700, от, а сьогодні 96 100. Ну, нічого. Тримаємось. Тримаємось, йдемо далі. Все, пішла я смажити котлети. На сніданок Сережі готую котлети і пюре. А собі зроблю котлетки такі із сиром в духовці. Ви бачили. Смажу Сережі котлети і вариться пюрешка. А собі поставила запікати в духовку і варю собі два яйця. Іду в магазин. У мене закінчились висівки, желатин, агар-агар. Оце треба все покупляти. Все закінчилось. Ось так. Сметани треба взяти. Так що так. Оце треба йти аж в центр. Так, була в магазині, покажу, що купила. Висівки, вівсяні, пшеничні, мандаринки, дві перчинки, гриби, Сир, плавлений сирок, льон, мак, сметана яготинська, желатин і ванільний цукор. Ну, це що я купила. Це завтра буду робити суп, крем-суп з грибами. Так, а зараз мандарин поїм. <laughs> Так, все, давайте. Так, дівчатка, пробіг уже день. Вже 17:05. На вулиці темно. З'їм мандаринку та й піду, поставлю вам відео. Сьогодні нічого особливого такого не було. Самий звичайний день. Завтра буду щось готувати. Хочу завтра крем-суп зробити. Смачненькі мандаринки. Давайте. Тихої нам мирної ночі. Нехай Господь Бог оберігає нас, наших захисників і нашу вільну рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі.